Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Подолання випробувань. Буття 50:20. Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добро, щоб заховати при житті великий народ. Енн зростала в горі та злиднях. Її брат та сестра померли ще в дитинстві. У 5 років через хворобу очей Енн частково осліпла. Коли Енн було 8 років, її мати померла від туберкульозу. Невдовзі після цього її батько, який жорстоко поводився з нею, покинув 3 дітей, які залишились в живих. Наймолодшу відправили жити до родичів, а Енн та її брата Джиммі віддали до переповненого притулку для бідних. Через декілька місяців Джиммі помер. У 14 років обставини життя Енн покращились. Її віддали до школи для сліпих, де вона перенесла операцію для поліпшення зору і навчилася читати та писати. Там дівчина досягла значних успіхів і закінчила школу з відзнакою. Сьогодні вона відома нам як Енн Салліван, вчителька й супутниця Хелен Келлер. Завдяки зусиллям, терпінню та любові Енн навчила сліпу і глуху Хелен говорити, читати шрифтом Брайля і закінчити коледж. На долю Йосипа теж випали важкі випробування. У 17 років він був проданий у рабство, а згодом за неправдивим звинуваченням попав до в'язниці. Однак Бог використав Йосипа для порятунку Єгипту і його родини від голоду. Ми всі стикаємося з випробуваннями та неприємностями. Втім, як Бог допоміг Йосипу та Енн, так само Він може допомогти нам і використати нас. Зверніться до Нього за допомогою і настановами. Він бачить і чує. Як Бог допоміг вам пройти випробування? Як ви змогли допомогти іншим у їхніх випробуваннях? Помолимось. Дорогий Боже, дякую, що допоміг мені подолати труднощі. Допоможи мені бути помічницею для інших. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».